Друзі, усім привіт! Сьогодні розповім вам про черговий розіграш на біржі Binance, який проходить в кооперації з компанією АЛЛО. Проходити він буде до кінця листопада, тобто у вас є ще час, щоб прийняти в ньому участь. Давайте більш детальніше. Що взагалі потрібно виконати, щоб прийняти участь та поборотися за дуже приємні призи? Перше, ми реєструємося на біржі Binance, посилання ось буде під відео. Під кожним відео або в описі, або в закріпленому коментарі. Далі ми завантажимо додаток магазину АЛЛО на ваш Android або iOS та реєструємося в ньому. І після цього заповнюємо дану форму. Відкривається така форма, ми вводимо Binance ID. Його можна отримати ось тут, коли ви зареєструвались, ви заходите в дашборд, панель інструментів. І ось User ID. Оцей ID ви копіюєте, вставляєте сюди. В друге поле ви вставляєте номер телефону, за яким ви реєструвалися в додатку АЛЛО. Все. Відправляєте форму і ви приймаєте участь у даному розіграші. Так, які ж у нас призи? Перше місце – це iPhone 14 Pro та 250 доларів BUSD, це стейблкоін від біржі Binance. Він прирівнюється 1 до 1 до долара, тобто ще 250 доларів на баланс біржі. Друге, третє місце – це робот-пилосос та 200 доларів. З 4 по 15 місце фітнес-браслет Mi Band 7 та 150 BUSD. І з 16 по 20 по 100 доларів. Тому, як бачимо, буде 20 призових місць, шанси виграти один із призів досить таки високі, тому реєструйтеся на біржі, приймайте участь, нічого купувати не потрібно. Просто зареєструвалися на біржі, зареєструвалися в магазині АЛЛО у додатку та заповнили просту форму на два поля. Все. Все максимально просто, і я думаю, в кожного буде шанс виграти якийсь із цих, я вважаю, достойних призів. Також нагадую, що на біржі Binance проходить ще один конкурс, який для українців. В попередньому відео можете ознайомитися з ним. Там теж дуже приємні призи на 8000 BUSD. Все, на цьому я закінчую відео. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, підпишись на канал для підтримки даного проекту. Всім дякую. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, я усім відповідаю. До побачення.